Myself, gotta find it now. I gotta be a man, I gotta find him now. I gotta be a man, I gotta be a man. They wanna take me down, wanna see.
Даю гарантію, 90% з вас додивилися це відео до цього моменту. Як я це знаю? Тому що я знаю, що інстинкти правлять цим світом, гормони і інстинкти. Кожен раз, коли вам хтось каже, там дівчата різні, чи взагалі соціум, що ні, ми вже еволюційно перейшли ту марку, ми вже не ті тварини, ми вже набагато вищі істоти. Просто посмійтеся в обличчя цій особі. Ми повністю залежимо від наших інстинктів. Якщо вам хтось каже, що для того, щоб сподобатись жінці, треба бути чуттєвим, треба робити все, треба слухати її, відчувати і так далі, знайте, що це все херня повна. Ну, жінки не знають, чого хочуть, а якщо ти будеш робити те, що вони тобі кажуть, то інстинктивно ти будеш лузером. І вони дуже часто, ви не знаєте, скільки я вже зустрічав дівчат, які казали, ну да, я просила свого хлопця зробити те, і він робив, да, робив. Я просила його зробити це, і він це теж робив. І що далі? Ну, я не знаю, щось мені от ось, ну якось щось іскри немає. От вони називають це «немає іскри». Бо цей бовдур, який був біля неї, він робив те, що вона йому казала, а не слухав своїх інстинктів, да? Він не був лідером. Це призвело до того, що він невдаха, залишився один, вона його використала і викинула. Якщо ти не хочеш бути використаним, слухайся своїх інстинктів. Не слухай ніколи жінку, роби тільки так, як ти вважаєш за потрібне, і знай, що якщо ти не будеш вважати себе головою, то ніхто нахер не буде тебе поважати і вважати головою. Ти будеш обслуговуючий персонал для альфа-самців, розумієш? 15% всіх чоловіків – це більш-менш альфа-самці. Всі інші 85% – це обслуговуючий персонал. І цей вибір робиш саме ти, ким бути. Або ти будеш самостійною одиницею, або ти будеш обслуговуючим персоналом. Це все, що я хотів тобі сказати.